Вправа 1035. Доведіть, що якщо n натуральне число, n більше одиниці, то число 4 в степені n-3 не може бути квадратом натурального числа. Ну що ж, давайте припустимо, що все-таки 4 в степені n-3 може бути квадратом деякого числа а. Записуємо, що нехай. Записуємо 4 в степені n мінус 3 дорівнює деякому числу а в квадраті. Є? Ну, давайте ми зараз тоді перетворимо це рівняння. Якщо все нормально, то ми отримаємо, яке а може вийти, ну або отримаємо суперечність, і це зробити не можна. Тобто записуємо, що 4 в степені n мінус 3 дорівнює а в квадраті. Переносимо тоді а в квадраті ліворуч, а мінус 3 праворуч, то вийде 4 в степені n мінус а в квадраті дорівнює 3. Є? Було а в квадраті стане мінус а в квадраті, буде мінус 3 стане плюс 3. Чудово. Запишемо 4 в степені n як 2. 4 це 2 в квадраті і до степеня n мінус а в квадраті. І це дорівнює 3. Є? Ну добре, але 2 в степені 2 що до степеня n можна записати як 2 в степені 2, що множиться на n мінус а в квадраті дорівнює 3. Є? Ну добре. Але тоді ми можемо 2 в степені 2 помножити на n записати як 2 в степені n, що множиться на 2. Так, мінус а в квадраті дорівнює 3. Ну, або ми запишемо як 2 в степені n у квадраті мінус а в квадраті дорівнює 3. Є? Ну що ж, різниця квадратів ми отримали зліва двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто ми маємо записати тоді, що 2 в степені n мінус а, що множиться на їхню суму, це 2 в степені n плюс а. І це дорівнює 3. Ну що ж, давайте аналізувати. Ми знаємо, що а і n у нас натуральні числа, і n більше за одиницю. Чи можна ми добитися того, щоб добуток двох натуральних чисел у нас дорівнював 3? Записуємо тоді, що оскільки добуток двох натуральних чисел може бути рівним 3. Який добуток? Якщо числа у нас тільки 1 і 3, всі інші у нас неможливі варіанти. Якщо числа 1 і 3, так, записуємо, а найменший добуток, записуємо 2 в степені n мінус а, що множиться на 2 в степені n плюс а, буде дорівнювати. Отже, n у нас більше, ніж одиниця, то це буде дорівнювати 2 в степені 2 мінус а, що множиться на 2 в степені 2, бо мінімальна n у нас може бути двійка, плюс а. Так, і це дорівнює 2 в степені 2, це 4, пишемо, мінус а, що множиться на 4 плюс а. Але ми знаємо, що 4 плюс а, а натуральне число завжди буде більше, ніж 3. Тобто ми прийшли до суперечності. Так, записуємо, що оскільки 4 плюс а більше 3 при натуральних а, так, то записуємо, то добуток, то не можна підібрати такі натуральні n і а, щоб, записуємо 2 в степені n мінус а, що множиться на 2 в степені n плюс а, дорівнював 3. Так, тобто Ми прийшли до суперечності. До суперечності, так. І число 4 в степені n мінус 3 не може бути квадратом натурального числа. Є? Запишемо, що твердження доведене. Доведено. Є?